У світі багато незвичайних і навіть дивних продуктів, щоб їх спробувати, потрібно серйозно витратитися. Подробиці в нашому огляді. Чорна курка. В Індонезії розводять рідкісний і незвичайний вид курей аям цемані. Птахи повністю чорні, починаючи від оперення і закінчуючи шкірою і внутрішніми органами. Яйця несучок теж чорні. Справа зовсім не в генній інженерії, а в гранично високому рівні меланіну, що міститься в організмі чорних курей, і м'ясо, і яйця аям цемані їстівні і дуже корисні. Правда, поласувати рідкісним птахом вдається не кожному. Вартість однієї чорної курки може доходити до $200. Морське вушко. Дивлячись на слизький молюск під назвою «морське вушко», складно повірити, що це дорогий делікатес. Сьогодні морське вухо можна купити від 80 євро за кілограм, а деякі екземпляри коштують 1000 євро. Молюск, що мешкає у водах Китаю, Тайваню і Каліфорнії, володіє не тільки ніжним смаком, але і унікальними лікувальними властивостями, очищає печінку від токсинів, допомагає вилікувати цироз, жіночі хвороби і вельми ефективний як афродизіак. Кава kopi luwak – найдорожчу каву в світі виробляють із зерен, що пройшли через кишечник звірка цивети. Зростає така кава на островах Ява, Суматра і Сулавесі. Незважаючи на те, що цивета – хижак, вона не проти поласувати ароматними кавовими зернами, частина яких виходить неперетравленої. Цінителів кави не бентежить такий нестандартний спосіб виробництва. Щоб насолодитися kopi luwak, вони охоче викладають 300-400 доларів за кілограм. Ціна цілком виправдана, якщо вірити експертам. Кава володіє рідкісним карамельним відтінком, пахне шоколадом і взагалі є напоєм богів. Діамантова ікра – найдорожча і цінна ікра, зовсім не чорна, а біла, називається вона алмаз, що в перекладі з іранського означає діамантова. Отримують цю ікру від білуги альбіноса, яка водиться в Каспійському морі біля берегів Ірану. Ікра має витончений горіховий присмак і коштує приблизно 2000 доларів за 100. Фасується алмаз в баночки з чистого золота, а оскільки чисельність білуг альбіносів продовжує знижуватися, щорічні поставки ікри складають всього 10 к на рік. Чорний кавун – елітний делікатес родом з Японії. Чорний кавун денсуке. Насправді відтінок кавуна темно-зелений. При цьому шкірка начисто позбавлена смужок, зростає ця дивина тільки на острові Хоккайдо, в обсягах, що не перевищують 10 тисяч примірників на рік. Така рідкість і дозволила японцям зробити з чорного кавуна дорогий бренд.
Вартість денсуке варіюється від 3200 до 6000 доларів за штуку, і хоча м'якоть кавуна дуже солодка, червона і бархатиста, все ж така ціна дещо шокує. Виноград «римський рубін» – ще один дорогий делікатес Японії. Крім розкішного рубінового кольору, він відрізняється дуже великими ягодами розміром з кульку для пінг-понгу і вагою 20 г. На те, щоб вивести рідкісний сорт, у японських виноградарів пішло цілих 14 років. Тимчасові і фінансові витрати окупилися з лишком. Сьогодні гроно римського рубіна коштує не менше 5400 доларів. Картопля la bonnotte. Найдорожчу картоплю в світі вирощують у Франції, на острові Нурматі, по виду звичайна картопля, проте ціна на la bonnotte коливається від 500 до 700 євро за кілограм. Така висока вартість пояснюється умовами виробництва. Картопля удобрюють виключно морськими водоростями, а всі операції з вирощування проводяться вручну. М'якоть la bonnotte володіє дуже м'яким, незвичайним смаком, що поєднує в собі солодкість і солоність, а шкірка у неї така тонка, що її навіть не зчищають.